Народ, привіт! Давно не бачились. Ми хотіли показати вам, до речі, дуже цікавий автомобіль. І що найважливіше, що ми дуже давно хотіли його відзняти. Що Коля, що я, ми дуже кайфуємо з таких автомобілів. І нам таки вдалося його відзняти. Тому сьогодні, саме для вас, ми покажемо оцю красуню.
Where you from?
We really sick of standing outside, had to push them all aside. It's what you get for trying to play me. I bet they make a movie when I die just to talk about my life. They need an actor to portray me. I got this motherfucker clear like an eye drop. I got elevator.
Отож, що зараз перед нами? Ну, це не сказати, що це скарб, це просто золото. Перед нами просто автомобіль мрії. Це Таврія. Вона на газу, а це означає, що це ракета і торпеда. Подивіться на цей аеродинамічний обвіс, на цей спойлер, який знаходиться ззаду і додає, знаєш, такої агресивності цьому автомобілю. А цей червоний колір, от подивись, ну чим не Феррарі? Ну чим не Феррарі? І то, мені здається, Феррарі зараз десь так тихенько-тихенько прицмакує його маленького, молодого, такого жвавого таврончика. Автомобіль мрія. Ну ладно, пацани, це все насправді такі, знаєш, жарти е, <laughs> рівня другокласника. А в нас сьогодні все-таки той автомобіль, який ми дуже давно хотіли зняти і хотіли вам показати. І якщо на повному серйозі, це, напевно, один з найкрутіших автомобілів класичної старої епохи, які пересуваються по нашому місту. Mercedes W сто двадцять три.
Want me? You call me good for nothing, straight to my face. You say you don't need me. You call me good for nothing, a waste of space.
Е, ви знаєте, я, напевно, можу там вічно дивитися і говорити про три речі. Як горить вогонь, як тече вода і як перед моїми очима стоїть автомобіль просто ери, коли, знаєш, коли не було погано, <laughs> коли все було добре. Колян, ти зараз впадеш, що так далі будеш ти. Просто коли люди думали про інших людей і робили це Робили це, ну, просто настільки от очевидним, що це було видно неозброєним оком. Mercedes W сто двадцять три. Що собою представляє цей автомобіль? Хочеться насправді розказати дуже багато, тому що в компанії Mercedes це дуже цінний автомобіль. Він в дійсності важливий для цієї марки. Знаєш, не саме з цього автомобіля, а напевно саме цей автомобіль – це найуспішніший Е-клас в історії Мерседесу. Більш успішнішого за нього не було. Потекло. <laughs> Mercedes W сто двадцять три випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. дев'ять років випускалася саме ця модель. І за дев'ять років, просто вдумайтесь, було продано більше два і сім мільйони автомобілів. два мільйони сімсот тисяч. Більше, ніж два мільйони сімсот тисяч. Просто це, ну, це, кажу, це найбільш успішніший Е-клас по продажах в історії Мерседеса. Ніхто його не догнав. І ніхто його, напевно, вже і не дожене. Мені здається, що таких продажів в компанії Mercedes по Е-класу, ну, не перевершить. Тут вже е, еп-, е, еталон, знаєш, той епогей їхньої, е, такої от автомобільної, <laughs> автомобільної, е, як це правильно сказати, досягнень автомобільних, він вже був досягнутий саме в тих роках. Е, що цікаво, що саме цей автомобіль в компанії Mercedes, е, також був одним з тих, який зап-, започатковував еру таких деяких новшеств. Е, і про це я обов'язково вам розкажу, що конкретно тут було. І от знаєш, от дивись, м, в мене завжди, от коли я стою біля такого автомобіля, не сильно виникає бажання говорити якісь технічні, е, харак-, характеристики автомобіля, там розказувати про двигуни, що там стояли від двохлітрових до трьохлітрових двигунів, тобто об'ємом від два, від два літри до трьох літрів включно. Е, що там були ще обмежені версії від А М Г, їх, яких було дуже-дуже мало, ви їх ніколи не побачите. Е, я не сильно хочу за це все розказувати, але такий варіант переді мною ззаду стоїть, що не розказати за цей автомобіль, ну це беру, це буде просто злочин. Випускалася ця машина в чотирьох кузовах: купе, седан, універсал і кабріолет. Кабріолетів насправді було випущено дуже мало. Їх було випущено близько шести з половиною тисяч. Це дуже рідкісна штука. Колекціонери за ними дійсно полюють і ціни на них, напевно, стоять конячі. М, коли, ну, ви, напевно, кабріолети не побачите. Купе, до речі, навіть в Україні є на продажі, я бачив, е, дуже гарно дивиться. Взагалі, візуальна складова цього автомобіля, от це, знаєш, пам'ятаєш, я говорив за вино? Чим старіше, тим смачніше. Це стосується і цього автомобіля. Чим старіше, тим краще. Ну от він виглядає навіть зараз. Е, Просто подивись на ось цей, м, знаєш, я не скажу, що це надлишок хрому, тому що його тут вдосталь, але його тут не забагато. Тобто його тут в міру, його тут достатньо. Е, і от, в принципі, автомобіль виглядає, ну, Я не знаю, можливо, це в мене якийсь такий в голові, що я, знаєш, люблю такі автомобілі. От я хочу про такі автомобілі розказувати, я хочу на них дивитися, я хочу на них пересуватися. І знаєш, в чому найбільша проблема? Що я собі от, чомусь не можу ніяк купити таке. От не доходить в мене до такого, щоб я собі взяв і дійсно купив сорокарічний автомобіль. Даний автомобіль сімдесят дев'ятого року. Це дорестайлінг. Взагалі, конкретно, що от собою несе сто двадцять третій в плані там цінності для автомобільної індустрії? Почнемо з того, що це той автомобіль, де вперше застосовувалася система курсової стабілізації. Саме сто двадцять третій Mercedes був першим автомобілем Mercedes, який отримав А Б С. Це перший автомобіль, який, до речі, отримав систему Е Г Р. Також у Mercedes. Це перший автомобіль, який був сконструйований за допомогою комп'ютерного моделювання в Мерседесі. Я також хочу вам розказати, що саме Mercedes W сто двадцять три, от просто от уяви собі, Колян, да, сімдесят шостий рік, там, да, візьмемо по вісімдесят п'ятий. Які, от, що тобі от приходить е, на думку, коли ти от думаєш за ці роки, чи були в тебе якісь плюшки в салоні? От, от так от. От, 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 от ти мені скажи, от мені цікаво.
Якщо чесно, ми виросли на «Жигулях», тому плюшки в салоні — це
Тепер я тобі розкажу, що в них було. Я тобі зараз просто розкажу, що в них було, могло бути. В деяких версіях міг бути клімат, в деяких версіях був просто кондиціонер. У нас могли бути шторки сонцезахисні, у нас могли бути чотири склопідйомники, у нас могли бути електрорегулювання сидінь передніх, у нас міг бути підігрів передніх сидінь. Колян, ти от можеш вдуматися в, в цифри, коли це все було? Наскільки давно це все було? От просто. Що цікаво, що на цей автомобіль, коли компанія Mercedes його виготовила, через досить невеликий проміжок часу окремі не тюнінг-ательє, а окремо виробники, які займалися в той час пневмопідвісками, вони не були сильно популярні пневмопідвіски, але ними вже тоді займалися, виготовляли кіти на, цю, на цей автомобіль. Тобто ви могли поставити стійки з пневморегулюванням, пневмостойка, про, про, простими словами, ми могли поставити, і вони би сюди просто стали болтом. Пам'ятаєте, ми знімали двісті одинадцятий п'ятилітровий для вас. І я вам казав, що е, цей автомобіль – це автомобіль хлопців з G T A Garage, і в них є ще мерседеси, які заслуговують уваги. Це ще один мерседес, який заслуговує вашої уваги. Що в ньому взагалі от відбувалося, що в ньому робилося? Автомобіль хлопців досить довго. А, тобто я, оскільки знаю хлопців, знову ж таки, досить давно, я пам'ятаю просто, як вони переволочили кузов. Цей кузов просто тут стояв, він стояв на колесах.
без салону, без нічого.
А, без салону, так, він от, от, от просто був, просто був, знаєш, кузов, голий кузов. Півтори року машина складалася.
Півтори року людина збирала, докуповувалися певні елементи візуальні, тобто усі молдинги, усі от, додаткові, от, наприклад, навіть та ж сама рішоточка, все було знайдено в хорошому стані. Власник хотів, щоб все було в дуже хорошому стані, він собі під себе просто це все зробив, склав, щоб зараз ми могли спостерігати ось це. Що цікавого, в принципі, в цьому автомобілі? Тут стоїть двигун, який ніколи не ставився в сто двадцять третій кузов. Зараз, напевно, передьорнуть любителі Мерседесу, тому що в нас стоїть для них канонічний о ем шістсот шість. Це дизельний двигун, трьохлітровий, з турбінкою. По суті, двигун абсолютно топорний, але в цьому його перевага. Тут є...
Зразу другу запихай.
Він не має е, тої ж самої якої, знаєш, е, електронної системи управління. Тут все керується одним насосом. Механічним насосом. Все. От і все керування двигуна. В цьому полягає. Двигун сам по собі, ну, <laughs> як мене запевнили ті ж самі пацани, мерсоводи, що це просто... Е, це просто, блядь, вічність. Ви чули колись за от оці пробіги в п'ятсот тисяч кілометрів, в мільйон пробігу? От, в принципі, я вам дав таке орієнтовне розуміння, що означає цей двигун, що означає, в принципі, сто двадцять третій кузов. Це от п'ятсот тисяч, це мільйон, і це безпроблемно. Що тут конкретно перероблялося? Оскільки двигун ніколи не ставився в цей автомобіль, тут дуже багато є рішень кастомних прийнятих. Тут все так, тут все зроблено грамотно, тому що пацани займаються ремонтом і вони як мінімум розуміють, що, де, як вони робили. Що у нас є, в принципі, зміненого? Як вони сюди запхали цей двигун? Тут стоять подушки двигуна від Мерседеса сто двадцять четвертого кузову. Тут стоять, до речі, кастомні лапи, тому що цей двигун не поставити було по-іншому. Перероблявся кардан, він укорочувався. Коробка стоїть від сто двадцять четвертого Мерседеса, п'ятиступ механіка. В нас стоїть турбінка від, до речі, турбінка, це п'ятнадцята від МАЗа. В нас кастомний е, кульок. У нас, е, в принципі, от по мотору все було замінено, все було зроблено, тобто натяжні ролики, просто все нове. В нас весь випуск стоїть на сімдесят шостій трубі, ЄГР заглушений, все заглушено, машинка дує, сажу кидає, машинка пиздує. І машинка, знаєш, як пиздує? Навіки вічні. Амінь.
Я фанат бі ем ве, я ніколи цього не приховував, але я завжди визнавав, що старі Мерседеси виглядають дуже антуражно і дуже естетично, що головне. Мені в автомобілях, як в принципі і тобі, Колян, я знаю, подобається не так, от, знаєш, якісь там оці технічні моменти, це все дуже добре, це все дуже класно, там надійність, можливо, так, тут в старих Мерседесах надійність це перш за все, але подобається якраз от ось ця естетика. Тобто старий автомобіль, відновлений, який виглядає, на який приємно дивитися, який ніколи не буде старіти, який завжди буде в моді, знаєш, як оце люблять казати. А, і ви знаєте що? Що ви будете стояти на якомусь двісті двадцять другому. І я зараз говорю невидуману історію. А в дійсності, от як було, стояв даний автомобіль і стояв єбаний вітер, блядь. Стояв двісті двадцять другий С-клас. І цей автомобіль. Вгадайте, хто зібрав погляди на собі? В чому кайф і суть старих автомобілів, але в такому стані. Ось в такому, як даний варіант. От в такому стані. Та в тому, що на вас все одно будуть дивитися і, ти знаєш, з легенькою заздрістю, з стовідсотковим респектом, тому що, щоб таке зробити, це треба мати як мінімум бажання, а не в кожного в нас є бажання. Ну і не в кожного, будемо відверті, є яйця, щоб взятися за стару машину і її відновити. Просто зробити з неї ляльку. Ну, не в кожного є таке бажання. Моє перше слово, яке було, коли я сів в цю машину, знаєш яке? Тут пахне бабцями, такими німецькими, старими такими бабцями. Питання, звідки я знаю, як пахнуть старі німецькі бабці, ну я не знаю, бо я так собі уявив, що саме ось так вони і пахнуть, як ось цей Мерседес. Знаєш, колоритно сидіти в цьому автомобілі, настільки такий своєрідний запах, який видає, от, е, в принципі, це пластмаса, я думаю, це ж запах в будь-якому автомобілі, він через якраз його е, елемент інтер'єру. Е, саме це видає запах. А в нас, дивись, в машині нема нічого, а ти тут сидиш як дурачок, і тобі весело від того, що в тебе тупо нема ніхіра. В тебе навіть підлокотника немає. Можливо, тут були, до речі, якісь сідушки, які давали підлокотник окремо, як в бі ем ве, допустимо, тридцять четвертому кузові. А, можливо, тут такі таке ж були. Також були? Були? Да, були. До речі, були сідушки з підлокотниками. Але все одно ти сидиш тут, я не знаю, ну тут дуже прикольно. У нас є люк, до речі. Люк цікаво тим, що він, ну, повністю механічний, звичайно, тоді електричних люків не було, ви мусите от опустити цей рычажок на себе і затягнути його а, назад. Все. Ну, тут все рукою треба робити. Я завжди казав, що от в сімерці комфортно, класно, типу сімерка м'яка, тому що от сама машина важка і вона через те комфортна. Але сідушки там жорсткі. Тут Тут просто диван. Ну такий, знаєш, старенький бамбетель. Це такий файний баб, бабуськин, такий бабуськин матрац. Знаєш, такий старий на пружинах, ось таких, що от ти скачеш, тебе ось так от колише на ньому. От оце от, от, от такий антураж від цього автомобіля. Ззаду у нас, блядь, от такий же ж диван, і ще такий бабуськин коцик, знаєш, от прикритий ним. От ти калян там підзнімеш потім той коцик, ти покажеш людям. Ну, не знаю, дуже круто. І машинка при цьому, вона назовні вона не є там великою, а в салоні місце тут нормально. Я дивлюся, тобі там нормально сидіти, і Коля, ну тут нормально, і мені взагалі кайфово. Каже, ви тут себе будете поводити просто як дурачок. Пам'ятаєте, я вам розказував за комплектацію автомобіля, що ви могло, могли отримати від сто двадцять третього кузову на ті часи. У нас з цього всього є тільки пічка. Ну, типу, даний автомобіль по заводу був з два і три двигуном, ну, його звідси викинули. І все. Тому по комплектації вона така чуть-чуть бідося, плюс вона дорестайлінгова, може через це, але, ну, це насправді все дрібниці. То не важливо. Що цікаво, до речі, сто двадцять третій був також у версії А М Г. Їх було випущено просто там, ну, на пальцях однієї руки. Два універсали, якщо не помиляюся, два седани і одне купе. Це було на сто сімнадцятому п'ятилітровому ві вісім від, від А М Г Ательє. Вони називалися, здається, Hammer, якщо не помиляюся. Ну, типу, навіть, бачиш, навіть сто двадцять третій отримав оцю нотку, типу, приспортивленості. І що цікаво, що ви при великому бажанні можете повністю докупити сюди А М Г обвіз, і він буде, його можна буде знайти оригінальним. Ну, це гроші, але в цьому світі все зараз за гроші, тут задурно нічого немає. І це з цим, з цим, блядь, просто змиріться. Дуже шкода, що зараз епоха Д В З, вона відходить на другий план. Реально відходить на другий план. І зауваж, скільки інсайдів, що там до тридцятого року ті планують відмовитися повністю від двигунів. Там від, до двадцять п'ятого року хтось повністю хоче відмовитися від двигунів внутрішнього згоряння, хочуть перейти або на гібриди, хоча ні, гібриди мають якраз Д В З, хочуть перейти повністю на електро, на електроавтомобілі і піздець. Блять, і я ж кажу, ми, по суті, останнє покоління, яке може застати ось ці автомобілі. Вони ж з часом, вони ж не будуть падати в ціні. Розумієте? Воно все одно встане в ту планку, в яку воно впреться, і дійде до того піку, від якого воно почне рости. Тобто от є от оця межа старого автомобіля, до якої він спадає, ну і потім через там енну кількість часу починає рости, якщо він, звичайно, в хорошому стані. Це один з таких автомобілів. Так, він не, ну, не clean look, скажімо так, він не стоковий. Тут не стоїть той же ж два і три літри двигун, який ставився сюди по заводу. Але це не важливо в цьому варіанті, тому що цей варіант був зроблений для того, щоб їхати, по-перше, їхати. Ну, типа, Ігорку, кого ти їбав на ньому?
Кредиту тошнотів.
Кредиту тошнотів, до речі. От настільки весела хуйня насправді, от, блядь.
Я сильно зараз давити не буду, бо я просто до машини не привик. Я ще не привик до апарата.
І ззаді сажа не йде.
Ми вже їдемо вісімдесят, а я, типу, ну, легенько її розіганяю. Ну, давайте так. Що я можу сказати по відчуттях? По-перше, це весело. <laughs> Це реально весело. Це дуже весело. Я на таких автомобілях, ну, вже давно не їздив. По-перше, в нас нема взагалі ніякої електроніки. Тобто ви і машина, все. Більше от всі вміння е, ваші в плані водіння, вони проявляться за такими автомобілями. Якщо ви вмієте їхати, то ви будете їхати. Якщо не вмієте їхати, ну хулі нахуй на такій машині. Да. Ну, типу, блядь, я не сильно жав, вообще не сильно, блядь. Я не сильно жав, мені просто <laughs> страшно, блядь, щоб мене зараз боком, щоб мене зараз боком не поставило.
У мене ж камера в розфокус пішла.
Бляха, це класно. І приціл, диви, все одно в тебе є приціл перед капотом. Перед капотом, на капоті, попереду. Це дуже класно. Я дуже давно не їздив на таких машинах, які реально, от, знаєш, ти просто не мою либу. Я дуже давно на таких машинах не їздив, які от... По-перше, я вперше за неї сів. За півтора роки горку я вперше за неї сів. Я ніколи на ній не їхав, не їздив за кермом. А, я не буду говорити, що тут, знаєш, от зараз цим розумним балом, що вона гостра на кермі. Тому що я вас не... Вона не гостра на кермі. Ну, типу, це взагалі не для того машина, взагалі не для того машина.
Ну, це не та машина, вона в принципі не була.
О, знову форсуночка. Ми поставили.
Дуже колоритний відос получиться.
Але вона м'яка. Сука, вона м'яка. І це є клас. Я не знаю, я не уявляю, як веде себе сто двадцять шостий Мерседес. Я взагалі ніколи не катався на сто двадцять шостому Мерседесі, але я дуже хочу, я дуже хочу покататися на сто двадцять шостому, бо мені цікаво. Прикольно. Ти знаєш, я би собі таке хотів. А хулі ні, блядь.
Та бо всі нормальні пацани хочуть таку штуку.
А хулі ні, це така іграшка, це типу, ну...
Чи нейтралку?
Та це, <laughs> я, блядь, я, я, я привик просто на передачі постійно, я на нейтральні майже ніколи не їжджу.
Та той Ford Mustang, то, то там можна.
Ну да. Бляха, ну це дуже круто. О, диви, зараз якась хуйня там ззаду їде. А руками треба руль тримати двома, тому що ну його нахуй, блядь. Одною рукою вийобуватися вас тут не вийде, тому що кажу, ви і машина — це одне ціле. Блядь, вона дуже чутлива, до речі, на газ. Вона пиздець чутлива на газ.
Ну а... <laughs> Бля, це як літак.
Бляха, це капець.
Чесно, мене привезли на такій машині, я б купив. Ну, типа, якби я дивився.
Бляха, це капець.
Ти ж на ній не їздив. То, то, в мене, то в мене перші емоції трушні.
Він дуже м'який. Він дуже м'який. Гальма круті. От буде їхати ось такий от е, двісті дванадцятий. От це просто, особисто для мене, це людина, яка от не має смаку. От, от просто не має смаку. Вроді мерсовод, ну він же не мерсовод. Сука, Ігорку, я теж хочу таку. От диви, їде, їде, їде в очках, їде в очках, то хуйня, ті всі, блядь, двісті, двісті оці, блядь, двісті одинадцять, ладно, ні, двісті одинадцять гарний, двісті дванадцять, двісті тринадцять, то все хуйня.
Що так дивиться? І дивиться на
То, блядь, все хуйня. От, блядь, чувак каже, з такою міною, знаєш, так, блядь. Але от з цього ви будете кайфувати. Сука, я повторював і я буду ще раз казати, старі машини, це як, це як наркотик. Ви будете п'яніти від того, що на вас дивляться. Ви просто будете від того п'яніти, ви будете кайфувати від того. На вас буде дивитися от просто тьма народу. Хтось буде казати, о, який йоб, хтось буде казати, блядь, класний пацан. Похуй. Суть то залишається одною, на вас всі дивляться. І от, знаєш, і ти все одно стильний. Ну, тобто, ти, блядь, можеш в цю машину сісти в піджаку, ти будеш стильний, ти будеш пи***ць, який стиляга. Ти можеш сісти в цю машину в спортивках, ти будеш стиляга. Просто, блядь, л-, любий лук в цій машині буде пасувати, тому що, блядь, ну це піздець. Ну це піздець. От люди просто, я дивлюся, як зараз дивляться, ну, задивляються на цю машину. Блядь, ну це, ну це, от саме це вар-, вартує цих грошей, які були витрачені на цю машину. Це, це не вартує жодних грошей, це безцінно. О, блядь.
І треба привикнути до того, як газ нажимати.
То це вона реально форсунка тут п***а. Блядь, але <laughs> я не кажу, ці машини це типу як жига. Знаєш, як жига, коли ти в хуй четверту замість третьої, і вона блядь, от така сама хуйня, блядь. Ігорку, блядь, знаєш, що я тобі скажу?
Що, м'яко їде?
Ти красавчик. Ну, серйозно. Типу, блядь, от я, я, я тебе поважаю, тому що, блядь, таке зібрати, ну, блядь.
Та я не один збирав.
Та це, це охуєнно. Це в мене, я, в мене спектр емоцій зараз широкий, я не можу, блядь, їх передати, тому що, ну, це дуже круто. Це дуже круто. Тому, друзі, За сто двадцять третій. Чесно, якщо ви плануєте собі збирати такий автомобіль, не обов'язково на дизельному двигуні, нехай це буде повністю стоковий варіант. Але якщо ви просто хочете собі такий автомобіль, ну, я вам скажу так, не, не шкодуйте. Реально, ну, не шкодуйте, не жалійте, не думайте. Візьміть і просто візьміться до цього і купіть. Просто купіть, візьміть, зробіть. І тоді ви відчуєте от, от, от цей весь спектр емоцій. Тому що ми, по суті, живемо раз. Ну, реально ми живемо раз. Ну, якого хуя? Якщо боятися, отак от боятися зробити такі, хай необдумані, але ж, ну, ми ж кажу, ми живемо один раз. Для чого? Ну, напевно, для того, щоб, знаєш, щось було б що згадати. Я не хочу жити в старості, блядь, умовно, якщо я, звісно, що доживу до старості, бо тут таке, знаєш, то сьогодні так, завтра ні. Але хочеться просто щось згадати, що в тебе таке було, ти таке мав, ти таким володів, воно тобі приносило задоволення, і воно тобі буде приносити задоволення, коли ти будеш про це згадувати. Скільки б тобі не було років. А це найголовніше. І, як я вже казав, купуйте те, від чого ви особисто кайфанете. Я, я, я б собі таке купив, але я знаю, що таке зібрати це е, великих, це реально, ну це треба час, і це треба дуже багато витратити нервів своїх, щоб це все збудувати, але воно того варте. От просто оця либа на тридцять два зуби, воно того варте. Тому бережіть себе, старі тачки рулять і будуть завжди рулити, коли вони в такому стані. І до нових зустрічей!